Хопа, здорово, мої друзі підписчики. Сьогодні я знімаю е, тринадцяту серію, як ми будемо з вами знову надувати мильні бульбашки. Це я знімаю вже новеньку вже серію. Ну що ж, давайте приступимо к бульбашкам. Бачили, скільки їх багато? Це я надуваю дуже багато. Це я туди, я, друзі, підмішав туди, ну таке, пахуче таке мило з вкусом і яблуком. Тобто м, таке мило, яке називається сойка. І ви знаєте, воно таке пахуче, прям таке. В- Воно на вкус як яблуко, напоминає десь як на яблуко. Ну там десь теж хороший такий запах. На той Сейгард він, він не підходить, він, він взагалі фігня, а сойка допомагає, ота що я стільки ж підмішав ось сюди от. Ну і правда цього мила його тут не видно, но вона просто невидима. Но воно пахне приємно. Ось. Ось. Класно. Давайте.
Бачите, скільки їх багато? Класні, правда? Зараз я надаю дуже таку велику, таку здоровенну, таку огромну, прям, що ви аж даже офігієте. Щас я здорово надую. Щас, друзі, почекайте, я щось тут екран витру, а то я її трохи заляпав. О, все. Почекайте, щас я ще поправлю ще камеру, а то нерівно стоїть. Давайте. Коротше, отаке от відео. А ще я вас там ще хочу ще спитати ще на такий ж вопрос. А яке ви більше любите відео знімати? Напишіть у мені у коментарі. Мені буде про це інтересно. І дуже класно, і дуже приємно прям послухати. Даже що ви мені там напишете. Ну, коротше, така серія. Ну все, з вами був я, Ростік Три П'ятерки і мильні бульбашки. Зараз я надаю ще і буду включати вже.
Їх, друзі, стільки багато бульбашок, що це прям класно, воно мені допомогло. Те мило сойка. І прям даже круте, прям таке відео. Дуже круте, офігенне, прям дуже класне. Якщо да, ставте лайк. І з вами був я, Ростік Три П'ятерки, і ви на каналі Ростік Шевченко і Злі Пташки. І нові відео. І всім пока, друзі, до нових випусків.